Олексій Арестович з'явився на комп'ютерних екранах у товаристві російської пропагандистки Ксенії Собчак, яку Кремль, як правило, використовує для виконання найбільш делікатних і найбільш важливих доручень. Можна було б, звичайно, присвятити час ідеологічній полеміці з колишнім радником Офісу президента України, але всі ці постулати, які у цьому інтерв'ю виголошує Арестович, можна сказати, відомі сторіччя і використовуються Москвою для створення українського комплексу меншовартості, для того, щоб володіти Україною. І щоб не витрачати часу на це класичне плазування перед Кремлем, скажу тільки одне. Якби колективний Арестович не створював би у Росії ілюзії швидкої перемоги над Україною, ілюзії того, що українці будуть зустрічати російських військових із квітами і цілувати танки, не було б ніякої війни.